З чого ж складається сам слуховий апарат? Слуховий апарат складається з ріжка, який накручується на різьбу. Він зйомний і підлягає періодичній заміні. Від ріжка у нас йде захисна кришка мікрофонів, яка прикриває від пилу та бруду. Спускаємося нижче. Ми бачимо регулятори гучності, за допомогою яких ви можете робити голосніше або тихіше. З іншої сторони ми бачимо батарейний відсік, який легко відкривається для постановки батарейки. Від ріжка слухового апарата йде трубка звуковода, яка з'єднана з персональним вкладишем, який був виготовлений для вас по відбитку вашого вуха. Трубка, яка з'єднує апарат і вкладиш, підлягає своєчасній заміні. Приблизний термін її заміни 2-3 місяці.